В свячому садочку роми. Доброго ранку. О, перший малюк. Будь ласка, подбайте про мого хлопчика. Ага. Хм. Вау. Малюк в блакитному. Доброго ранку. А? Другий малюк. Привіт! Хм -хм -хм -хм. А? Фух, малюк в жовтому. Ха-ха-ха! Привіт! Привіт! А третій малюк. Я мушу йти на роботу. Гаразд. Бувай! Малюк в зеленому. Привіт! Четвертий малюк. Привіт. <риклад> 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 малюк в червоному. Hello? А? П'ятий малюк. О, ні. Привіт! Малюк в помаранчевому. Червоний, жовтий, блакитний, Йей! зелений, помаранчевий. Готуємося до денного сну. Бувай! Вау! Де помаранчевий? Що відбувається? <г Middle monster> жовтий, блакитний, зелений? Щось не так. Прощавай. А де жовтий колір? Я не розумію, куди вони поділися. Вау! О, ні. Куди поділися всі діти? Гм. Гей. Малюк в жовтому, я знайшов тебе. Час спати. Так. Один малюк. Хм. Де малюк в блакитному? Привіт. А! А! Малюк в блакитному. Я знайшов тебе. <рекліст> Мило. Двоє малюків. Може, тут? Пам-пам-пам. Пам пам. а? а? Малюк в червоному. Я знайшов тебе. Є! Є! <рел> <х đây> Ходімо. Так. <gular> Троє малюків. <wh untold> <hull> Мій малюк! <М negro> <argue> а? Що це за звук? А Малюк в зеленому. Я знайшов тебе. Єй, супер! вау. <étarup to Macenazeff> <fled> Чотири малюка. <passed> <digitally> <comfort> Малюк! Давай, давай, Оливер! Пятеро малюків. Усі малюки. Вау! Моя черга дивитись телевізор. Ні, моя черга. Моя! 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 моя. моя. Діти. А? А? Що сталося? Ми просто граємось. Ага. Не сваріться один з одним. Добре. Добре. Залиш мене. О, oh, так! Ааа! <проб> Цікаво! кульки. О, Привіт! Привіт! Можна одну кульку, будь ласка. Спочатку гроші. Без проблем. Гаразд. Твоя кулька. Дякую. Бува. <С1> Цей торт для тебе. Прошу. Дякую. <райка> oh! Це ти! <райка> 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 Насправді, це не класно. <райка> на всі гроші. Більше грошей. Ау! Один, два, три, чотири, п'ять. Гаразд. Ось. А -а -а -а! Круто! Дякую. Бувай.

Можна мені ці кульки? Десять доларів. Може, п'ять доларів. І цукерка. Десять доларів. Гаразд, гаразд. Гаразд. Ось. Чудово. О, <реклево> oh, ні. Oh! Бувай! Опусти. Oh! Єй! Хей! Бувай! Хм! Я знаю, що робити! Так. Привіт! Мені потрібні ті кульки, що ти дав моєму другу. Хм, hmm. перевіримо. Гаразд! дивись. Ось. <gasps> Це те, що мені потрібно. Стій, покажи своє посвідчення водія. Я нічого не зробив. ні! Oh, no. Приємного польоту. Хм, hmm. треба лопнути кульки. Стоп! Чому ми не можемо грати разом? Чому ні? Yay! Поїхали! Потрібні найбільші кульки, які є. Так. Хм, ідея. Пам-пам-пам! Десять доларів. Гаразд! Бувай! Бувай! Ти готовий? Так. Вау! Ми кульки! Ха ха, ah, що тут відбувається? погана поведінка. Вибач, ля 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 а? А, О, так! Мама, Га? <coughs> Тікаймо. Ма. Діти. Де ви? Хм. Сюрприз. <звук> <spaconian> <of> <kleine musy> yeah, you could. Yeah. Several garden, yeah. Bye. -bye. Червона машина. Круто! Зелена машина! Цікаво, яка далі? Вау! Жовта машина! Круто! Ідея!

Наче справжні підбори. є ля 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 Лі-Ля-Ля-Ля-Ля-Ля-Ля-Ля-Ля-Ля-Ля запізнююсь, треба йти. Вау! Oh, Що це? Ew. Може, це О, моя сумка, Упс! <рес> це пранк! О, діти, Перед. так, я виграв. Круто!

Вау! Вперед. Ага. Ее. Час наступної гри! Так. О ні, моя приставка. <интєв> Діти! ням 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 О, ні Діти! Діти. А -а -а -а. Принесіть нову пляшечку для Адама! Добре, мама! <слеский> <слеский> <сця> <Innovation> <ZA> Готово! Ходімо! Вперед. О, дякую. Тримай. А? О, oh! ні. Oh, nee. Що сталося? Oh! Це, Франк. Це пранк. А? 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 Тато. хочеш смачний сюрприз? Звісно, хвилинку. Рома, зупинись! Це не справжня О, так! Зовсім забув! А-оу! Ням-ням! Перед! Піца! Вау! Вау! Чого ти чекаєш? Насолоджуйся! Дякую, діти. Спробуємо. Гун? Веца. Х. Я хочу пити. Оу, ні. А картопля фрі? Ммм. А? Це франк! Так! Хм! Я знаю! Що? Хм, класна ідея! Вау! Як справжній тор! Круто Діти, йдіть на кухню, йдемо. Хе-хе-хе! <свистити> Вау! Один! Виглядає так круто! Два! Смач ноху! <свистити> <свистити> Що це? Оу, oh, ні! ха ха давай! ха а Давай, А? а, -а, -а! Ну, не зупиняйся. Вау! Ви повинні робити домашнє завдання. Чи, може, ви маленькі діти, які граються замість того, щоб вчитися? Так, ви маленькі діти! Гаразд, давайте зробимо челендж. Ви проведете один день за розкладом олівера. Поїхали! Діти, давайте грати! Побудуємо вежу. Перед, перед, перед. Нума. Давай. <хлідування> Я хочу їсти. Давай замовимо піцу! Так, ходімо. А? Час обідати. А? А це що? <плідування> <плідування> а? Що? Для дітей тільки здорова їжа. Смакота. І молоко, щоб твої кістки були міцними. Ні. Діти, діти. Його. Час навчання. Я не хочу вчитись, я хочу гратись. Тут все для дітей. Це легко. Добре. Один літак. Два свистки. Три морозива. Ням-ням-ням. Кольори переплутані. Давай виправимо. Поїхали. Зелений. Жовтий. Помаранчевий. Готово. Супер. Це так просто, але так нудно. Час спати. Ооо. І діти вдень сплять. Добра ніч. Бувай. Занадто дитяче. О. Солодких снів. Час Чагратись. Дякую. Ні-ні-ні. Ah! Що? Ah? Для дітей тільки мультики. Давай покатаємо. О, ні! Що це? Для маленьких дітей маленькі машинки. Тато, може, на сьогодні досить челенджу. Ми не хочемо бути маленькими. Добре, тоді зробіть домашнє завдання. Добре. Ходімо. Почнемо! Так весело робити речі для мого віку. Привіт, Олівера! Yeah! Давай грати! Вибач, Олівер, мені треба працювати. Пішли, будь ласка. Ідея. Дякую. Будь ласка. Блакитний. О! Oh! Дуже класно. Вау! Wow! Привіт! О, ні! А -а -а! Ні! Олівер, що сталося? <рес> Не хвилюся. В мене є новий. Круто! Це тобі. Супер! Гайя! Червоний! Один, два, три, чотири. Готово. Вау! Привіт, хлопці! Як? Приходьте на вечірку до Олівера. Добре! Заходь, заходь! Привіт! Привіт! Привіт, привіт, привіт! Олівер! Ходімо на вечірку! Добре, мамо! Давай виміряємо твій зріст! Є-є-є! Почнемо! Ага! Ходімо. Ага, вау. Добре. Почнемо вечірку. Вау. Молодець. Ба тут. Там бывает! Сейчас проверю! Это классная вечерка! Поехали! Давай! Вау, червоний, жовтий, синій, зелений, ха? Вау! Вау! вау, що відбувається, ха, Пульт на працюе! Адам, ты в порядку? Так! На машине подряпано! Идея! Что Дивись. Відкривай нам допоможе пластир. Перед-перед! Да! <свист> Готово! Ля-ля-ля-ля-ля-ля! Ля-ля-ля! Ля-ля-ля-ля-ля-ля! Давай! Вау! Бабу! <плес> О, ні. Мій улюблений квітковий горщик. а ау а Дивись. Хм. Ось. <плес> Чудова ідея. Полагодимо його. Зелений? Правильно! Готово! Допоможіть мені! Добре! Тепер він такий милий! Упс! <гас> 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 Круто! Дай п'ять! Є! принесу пластир. Дивись. Зелений. Правильно. Рожевий. Привиди в нашому будинку. Ку-ку.

Идея! Монстр, поглянь, что у меня есть. Hmm? Hey, давай, hey. давай. Вау, вау, вау. Давай. Так. Вау. Е Адам. Ось. А? Желтый. Дякую за порятунок.